Доброго дня, малята! Рада бачити вас знову на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку у країну знань. Скільки пальців на руці можна стиснути в кулаці? Їх не важко полічити. Раз, два, три, чотири, п'ять. То яке число і цифру ми будемо сьогодні вивчати? Вірно, 5. Скільки грибочків ви бачите праворуч? А скільки ліворуч? Як утворити число 5? Правильно, додати. До 3 додати 2 дорівнює 5. Пригадайте сусідів числа 2. Так, 1 і 3. А числа 3, 2 і 4. Молодці. А числа 4, 3 і 5. Порахуйте до 4. 1, 2, 3, 4. А що ж йде потім? Потім вийшла погулять на папері цифра 5. Руки вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Ось п'ятірка жартівлива діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. Скільки всього повітряних кульок ви бачите на малюнку? Якою по порядку є червона кулька? Другою. А жовта? А жовта п'ятою. А якщо лічити справа наліво? Так, тоді жовта буде першою. Порівняйте числа кожної пари і встановіть знаки більше, менше або дорівнює. 4, правильно, менше 5. 5 більше 3. 5 більше одиниці. 5 більше 2. І 5 дорівнює 5. Гляньте на малюнок і знайдіть, де сховалась цифра 5. У першому малюнку де вона сховалась? А сховалась вона ось тут. У другому кораблику сховалась вона ось тут.
А у третьому малюнку де ж вона сховалась? Молодці! Цифра 5 складається з маленької прямої палички, правого півовала і горизонтальної хвилястої лінії. Спочатку пишеться маленька пряма паличка. Починають її писати трохи правіше за середину верхньої сторони клітинки і ведуть похило до центру клітинки. З цієї точки пишуть малий правий півовал. Потім вгорі зліва направо пишеться злегка витягнута вниз паличка. То яке число і цифру ми сьогодні вивчали? Так, вірно, 5. Молодці, дітки! До нових зустрічей!